Ігор продовжує ставити питання щодо статті «Свобода». Написано: «Ми, найкращі з творінь, які володіють знанням і розумом, а наче стали іграшкою в руках сліпої природи, яка обводить нас навколо пальця. І хто знає, куди вона нас веде». Ось Ігор пише: у мене сотня питань щодо одного цього уривку. Питання перше. Як це великий кабаліст, як Бааль Сулам, називає природу сліпою?
Ну, тому що вона діє за своїм законом
Так.
і не звертає нікуди, і тому такий рух називається сліпим.
Зрозуміло. Тобто вона все одно спрямована кимось чи, скажімо, чимось, так?
Так.
І вона рухається без змін.
Так.
То це називається сліпий стан.
Так.
Він запитує, це сліпа природа привела нас зараз до війн?
Це так звана сліпа природа. Так. Вона керує нашим егоїзмом, і вона веде нас постійно, постійно до суперечності між собою, доки ми не усвідомимо шкоду таких стосунків і не захочемо їх виправити.
Зрозуміло. Тобто вона це навмисне приводить нас до зіткнень.
Так. Так.
Чим сильніше зіткнення, тим швидше ми усвідомлюємо щось.
Звісно.
Як можна тих, хто має знання та розум, як тут написано, називати іграшкою в чиїхось руках? Адже вони мають розум і знання, тобто ми.
Це не має значення. Насправді, все одно природа управляє ними. Збільшує або зменшує егоїзм у кожному з нас і у всіх разом, і таким чином ми керовані.
Ну, ви згодні, що ми розумні і розвинені? Ось це.
Відносно.
Відносно.
Але не вище нашого егоїзму.
Тобто він вищий за нас, він все вирішує.
Так. Так.
Тут говориться, це він все про те ж речення. Тут говориться, що нас обводять навколо пальця. Якось це мені не дуже подобається, пише.
Ну, нам показують, наскільки ми обмежені, наскільки ми твердолобі.
Так. Що нас можна обвести навколо пальця?
Так, так, так. Спрямовані на одне, та ще самі себе приводимо до поганих результатів.
Тобто з одного боку говориться, що ми розумні, з іншого боку нас можна обвести навколо пальця.
Так.
Це не свідчить про якесь протиріччя, що ми не розумні.
Ні-ні, це розум, він у нас працює тільки в дуже обмежених рамках і в жодному разі не заважає нам бути в той же час тупими егоїстами.
Ось тут говориться, і хто знає, куди вона нас веде.
Так.
Природа. Писав Бааль Сулам. Ось Ігор ставить запитання. Здається, що невідомо, куди вона нас веде. Ви ж кажете весь час, що відомо, куди вона нас веде. До єдності, любові, так чи ні?
До єдності та любові, але дуже жорстким шляхом.
Це для нас невідомо, куди веде.
Так. Тому що ми перебуваємо в безперервній боротьбі один з одним протягом усього життя, усієї історії.
Тобто, виходить, наше завдання піддатися, так?
Піддатись?
Так, сліпій природі піддатися і все.
Ні. А що ми тим зробимо?
Ну як?
Навпаки.
Тоді не буде страждань.
Нам треба з'ясувати, що ми знаходимося в руках сліпої природи, і що єдине, що ми можемо зробити, це лише виправити себе.
Так. Ось цього вона хоче від нас, сліпа природа.
Так. Усвідомлення зла.
Зрозуміло. А ось скажіть, можна сказати, що це ми сліпі в результаті?
Звісно.
Так?
Так.
І тому сприймаємо природу сліпою?
Так. Але ми не можемо інакше, це дуже важко.
Тобто у вас немає претензій до людства?
У мене ні до кого немає претензій.